Капеланське благословіння на двадцять сьоме січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас та віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь прийшов в річку Йордані і хрестився. І тоді відкрилися небеса, і Дух у вигляді голуба зійшов на нього, і голос залунав: «Це ти є син мій улюблений, в тобі моє благовоління». Знаєте, для це те, коли Свята Тройця явилася для людей. І той, хто був здатен це побачити і почути, побачив і почув. Той, хто не був здатен побачити і почути, це не бачив і не почув. І в наше життя війшов Господь через Ісуса Христа саме таким чином і явився нам. Кожен з нас, якщо оцінить присутність Господа в своєму житті, буде прагнути це побачити і почути, і відчути на своєму житті. А той, хто ні, на жаль, так і не почує і не пізнає Господа. Але мені б хотілося, щоб я, моя родина, весь мій народ і всі люди на землі це побачили, почули, прийняли і пройшли своє земне життя, і прийшли в небесне чистими, світлими образом подобою Богою, як це і задумано Господом. Амінь.